Новорічний стіл, новорічні страви. Думаєте, що приготувати? Нічого не треба готувати. Можна прийти в Галю і все у нас купити. Дуже великий вибір. Почнемо з чого? Кіші. Кіш лосось з шпинатами, помідорками і кіш з куркою та овочами. Просто купили, просто не розморожуючи, поклали в духовку і запікли. Вишукана страва. Безпрограшний смачний варіант. Лазанья зі свининою – це класика. Лазанья з куркою. Листи на лазанью робимо самі, не покупні, дуже смачні. З куркою присутній і соус бешамель, і соус болоньєз. Все те, що по рецепту, дуже смачно. Торт печінковий з плавленим сирочком і чесничком. Подивіться, яка краса. А також торт печінковий класичний, вже готовий, тільки розморозили і з'їли. Все, не треба морозити.
Морочиться з цими коржами з печінки, відділять прожилки, мазать, все вже зробили за вас.
Скумбрія фарширована. Вона наче і до посту, але дуже смачна, дуже гарна, дуже красива. Тим більше рік змії, змія полюбляє рибу. Обов'язково повинна бути у вас домашня ковбаска. Дуже смачна. Дивіться, новий рік, ковбаска обов'язково. Далі, Різдво. Ну як же без домашньої ковбаски? Дуже смачна. Дивіться, а там ще таке класне присутнє зернятка гірчиці. Вона така пікантненька, така класненька, така соковита. Бажано, звісно, звичайно, розморозити і проколоти її зубочисточкою, щоб вона у нас по цей. А якщо ви дуже спішите, то можна її і так запікти. Буде дуже смачно, соковита. Класно. А ще до ковбаски можна ж придумати отакі, дивіться, котлети курячі в беконі. І, звісно, і ковбаски гриль свині, і ковбаски гриль курячі з сиром. До речі, ковбаски курячі гриль з сиром, вони у нас зараз ідуть за ціною тижня. Мінус 15%. Дуже вигідно. Приходьте, купуйте. Поїхали далі.